Коротше, це саме той бізнес-ланч, яким траванувся студент Могилянки в їхній же їдальні, і саме його я зараз буду їсти.
Тут не зустріти, типу, пустоти, тут все окей.
А, так слухай.
До мене просто мама вчора приїжджала. Коли відключали світло на... Потрібно в ДТЕК іти працювати.
Ми до нього зараз повернемося, просто подивіться, що це таке. Все. Як би печально це зараз не прозвучало, народ, але позаду мене ви бачите один з найпопулярніших універів нашої країни, про який більшість знає лише те, що розташований він в Києві і в ньому навчався Сковорода. У цьому ж випуску, окрім того, що ви дізнаєтеся, скільки студент Могилянки витрачає на житло, транспорт, навчання, харчування та розваги, я розкажу вам, який насправді двіж несеться за цими стінами. І першим буде гуртожиток. Поїхали! І так, готуючись до зйомок, я, народ, несподівано для себе з'ясував, що Олександру Педану, який знімає випуски про українські універи, відмовили показувати гуртожиток Могилянки.
Це перший і єдиний гуртожиток за 12 університетів, які нас не пустили.
Мене як людину, яка шарить, що таке проникати в гуртожитки, до речі, щоб таких випусків було більше, у нас з'явився свій Патреон, це неабияк заінтригувало, тож я одразу вирушив на легендарну Троєщину, де на мене вже чекали не останні люди. Так, я одразу кажу, я до випуску готувався, знаю, що у вас російською заборонено спілкуватися, але дозволено англійською.
Угу.
Можеш отак зі сходу перекласти слово «devil»? Віталій, студент третього курсу факультету правничих наук, а.к.а. голова ради гуртожитку НаУКМА. Тобто він точно знає, що наш міністр освіти...
Чорт.
<laughs> Все, кращого не буде в цьому випуску, можемо йти. За чорта мені прилетить, але тим не менш, якщо ви в бункері і досі не викупаєте за двіжуху з міністром освіти, я вам рекомендую подивитися відео Сергія Притули, де він детально пояснює, чому Сергій Шкарлет хоронить українську освіту. Самі подумайте, якщо рік тому з цим зіткнулися студенти-могилянці, зараз на собі це починають відчувати одинадцятикласники, які досі не розуміють, до яких екзаменів їм готуватися, то через кілька років це відчуємо і ми з вами. Адже ті дев'ятикласники, які вже четвертий рік поспіль не проходять державної підсумкової атестації, тобто їхні знання не перевіряються, в якийсь момент прийдуть керувати країною. І от тоді вже буде пізно. Тому всі необхідні посилання в описі під відео, а ми повертаємося в гуртожиток. Ну що ж, якщо ви уважно подивитесь на карту Києва, то з 4 гуртожитків Могилянки знайдете лише 3, а все тому, що ще один гурт розташований у Ворзелі і там живуть магістри. Тому, як сказав Віталій, жити на троє не так вже й погано.
Моя улюблена кімната.
Можна сказати, майже хендмейд. Стола збирав сам, хоча купив запчастини.
Та ти що?
Тут ліжко, а крісло купив за 250 гривень на Дарниці.
Як ти його завіз?
На таксі.
І причина такого ентузіазму – одиничка, в якій Віталій живе сам і платить за неї 1100 гривень в місяць. Як тобі видон твій?
Мені не подобається.
Чого?
Тому що там живе одна прибиральниця, і вона мені іноді каже, що бачить, що я роблю в кімнаті і чим я тут займаюся.
Окей, ти покажеш четвірки?
Да, супер, пішли.
Давай, будемо об'єктивними.
Я думаю, рано чи пізно будь-яка людина з четвірки потрапить в одиничку і буде кайфувати, насолоджуватись одиночеством.
І кайфувати, мені здається, це ще м'яко сказано, адже в кімнаті, як ви бачите, для чотирьох ми зустріли одразу 6 дівчат, але, на щастя, двоє з них, як мене запевнили, просто прийшли в гості. А скільки коштує така кімната в місяць?
Один місяць 800 гривень.
Це, народ, мінімальна вартість, в яку, до речі, входять окремі душова кімната
Коли відключали світло на 2 дні, а, це блимає лампочка.
та санвузол, які розраховані на плюс-мінус 9 людей в блоці, чого, як виявилось, не можна сказати про наступне місце.
Ця кухня — це чогось стало таким поінтом, де всі збираються. Тут може бути по 20 людей буквально. Там всі люди п'ють чаї, не знаю, або щось поцікавіше.
Ага.
І в мене, відповідно, там кімната за стінкою, я все чую і складно іноді, але я так чи інакше цих людей люблю.
Мабуть, саме через цю любов студенти тут без проблем навчилися ділитись однією електричною плитою, мікрохвильовою та холодильниками, а можливо і навіть тим, що ховаються у них всередині. Можеш відкрити свій холодильник?
Ні, типу, тут не зустріти, типу, пустоти, тут все окей.
А, так слухай.
До мене просто мама вчора приїжджала.
<laughs> Добре живеш. Хоча, враховуючи їдальню, яку ми перевіримо пізніше, вибору в них як такого і не залишається. Далі, що цікаво, я помічаю охоронця, який спочатку супроводжує нас до кінозалу, до речі, важливо, що все це зроблено руками самих студентів, а потім разом із нами охоронець прямує і в коворкінг, де на моє запитання «хіба можна писати на стінах?» відповів коротко і ясно. Головне, щоб не російською.
Супер.
На цій сентиментальній для мене ноті я покидаю гурт і швидко біжу на зупинку, щоб перевірити наступне. Слава Україні!
Героям слава!
Саша, студентка другого курсу міжнародних відносин, а.к.а. голова студколегії НаУКМА, а якщо простіше, могилянський двіж на ній. Ми встигаємо на 114-й?
Привіт. Та за декілька хвилин буде.
Добро. Оскільки народ на Троєщині, метро поки немає, єдиний бюджетний варіант – це тролейбуси та маршрутки. Але якщо сюди з Google-картами я добирався з правого берега цілу годину, то з Сашою на 114-му тролейбусі це зайняло всього пів. Як так трапилося, я досі не розумію, тож на це запитання відповідь шукайте самі. Отам зупинка. Буквально два кроки і вже корпуси починаються.
Ну та.
Скільки ти витрачаєш на транспорт?
А в мене проїзний, я 145 гривень на місяць десь плачу за це, та.
Це, звичайно, по студаку, який дозволяє економити не лише на транспорті, а й на їжі. Куди ми прямуємо?
Ми прямуємо в трапезну.
<laughs> А чого така реакція?
Не знаю, я жодного разу в ній не була, і мої знайомі тут не їдять, і...
І ще тут одного разу отруїлися, тож, звісно, прийти сюди було моїм обов'язком. Але у вихідні, як виявилося, вони не працюють.
Ура! Ура!
Ти рада?
Я рада, та. Дуже.
Гаразд, народ, кого я обманюю? Звичайно, наступного дня я приїхав сюди сам, адже, як показало попереднє відео про УКУ, місце, яке називається Трапезна, без перебільшень божественне. Всередині ж першим, що впало мені у вічі, було те, що в час обіду їдальня була майже порожня. А втім, це не завадило мені взяти комплексний обід, який складався з борща, картоплі, котлети та моркви по-корейськи. Ба більше, я навіть встиг поспілкуватися з милою жіночкою, яка все це, мабуть, і готувала. А у вас студенти харчуються чи не харчуються? Могилянки.
На даний час ні.
А чому?
Ой, я не знаю всіх нюансів, ну.
Все.
Пельмені, ковбаска, картопля фрі.
Я був впевнений, що я не буду знімати такого. Я був впевнений, що я розвінчаю міф про цю їдальню і могилянці почнуть сюди ходити, але тим не менше, або в мене хороший самонакрут, або справді <laughs> щось тут не так, тим паче тут жодного студента, тут реально тут просто якісь дядьки або якісь робочі. Словом, Саша витрачає на харчування 6 тисяч гривень, враховуючи те, що вона харчується в пузаці тут поруч або в якихось кафешках, і <laughs> я її дуже добре розумію. Ну а зараз переходимо до найважливішого. Нещодавно з'явилась новина, що Могилянка офіційно забороняє російську мову в стінах університету. Я ж родом із Львівщини вирішив це перевірити.
Добрий день.
Добрый день. А вы не подскажете, которое время? А вы не подскажете, которое время?
Время?
Да.
14:25.
Спасибо.
Та, у нас тут.
Чого?
Та що ти? Він сказав время.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, що нормально ставляться до російської.
Ну, типу, тебе ніхто палками бити не буде.
І ось тут, друзі, хотілося б почути вашу думку щодо такої заборони, адже це перший і поки що єдиний випадок серед українських універів, а тому ми, як суспільство, зобов'язані дати фідбек.
Тут у нас приймальна комісія в цих приміщеннях.
Тобто всі першачки, якщо що, знаєте, куди йти.
Так. Плакати висять.
Ну і так, окрім того, що саме з цими плакатами студенти Могилянки вимагали відставки міністра-плагіатора, деякі з цих шедеврів не так давно продали на аукціоні, а всі кошти відправили на взаємодопомогу могилянцям, які воюють на передовій. Підтримати цю ініціативу може кожен із вас в посиланні під відео, а поки ви ознайомлюєтеся із цінами, зверну увагу на дещо цікаве. Підійдіть до університету і подивіться на дошку оголошень. Якщо вона порожня, забудьте про цей університет. Якщо дошка переповнена, це той університет, де вирує життя. Тепер ми дивимося сюди, народ, і бачимо, що скоро тут не залишиться і місця. А все тому, що люди тут двіжують не лише між собою, але й на рівні цілої країни. А тепер просто на секундочку уявіть, що могло б статися з країною, якби до цих студентів приєдналися і всі інші. Скажіть, що треба знати про Могилянку, якщо ти не могилянець?
Могилянка — це хайп. І позитив, і класна спільнота, і викуп.
Все, дякую вам дуже.
Викуп.